Білд, де 50% я вкидаю. 50% це у нас от раз, два, три, чотири, п'ять, шість ячеек. Вкидаю в турельки, і ще стільки ж вкидаю в демедж самого перса. Сначала качаем турельку, потом качаем себе. Ха -ха, нормально, я их накаляю. Прям в шоке, наверное. А він то уже почти вмер. Ой, я тут, я вмер. <сі> догрався, догрався, до уеву. Ну це тупорили мув, но то таке. Нічого. Ой, <сі> бля. Ща, две трейд. Трошки, трошки надо побиковать, трошки показать їм, де їхні місце, это дымс, дым, це бачите, у ньому це погано. Сейчас. Позілов было, я моя. Забіяти. всього, Нічого не бережемо, все накидаємо. Накидаємо побільше. Щоб постійно було в напрямку. Bye -bye. I got us covered. Okay. Dude, you are not mid. got to build me some back. You are in the wrong lane. You are leeching XP. You mm need to pick me up. Got to get as many of these up as I can. Mhm. Time for a little help. Так, дальше. Yeah. Yeah hostie goodbye all right buddy give them hell we're not dying today Думаю, он и трохи. тому що на чем перси обычно грають не так дерзко, но. Нормально, видно на хп запары Так, ну я пока турелю. Пока все турелю. Дальше, конечно, да, дальше мы раскинем attack. Defenses are up.